Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами деякою інформацією про анімаційний фільм «Мавка». По-перше, хотів би сказати, що фільм виявився великим успіхом в прокаті, збираючи двадцять п'ять мільйонів гривень, близько шістсот сорок п'ять тисяч доларів за перший вікенд. На кінець другого тижня в прокаті фільм зібрав уже понад шістдесят мільйонів гривень, більше півтора мільйона доларів. Це вже дуже хороший показник для українського анімаційного фільму. І можна сказати, що фільм став рекордом за перший вікенд зборів в розмірі двадцяти мільйонів гривень. Він поставив великий рекорд з такими зборами за перший вікенд. Ні один український анімаційний фільм ще не збирав таку касу за перший вікенд. На другому вікенді фільм зібрав сорок п'ять мільйонів гривень, що є дуже хорошим результатом. Він не тільки зібрав касу прошлого вікенду, а ще й підняв її. Так що це є теж надзвичайно непоганим результатом. Про те, що виробництво таких анімаційних проєктів продовжилося і прогресувало, фільму «Мавка» потрібно зібрати більше двохсот мільйонів гривень. Бюджет фільму склав сорок вісім мільйонів доларів. Якщо перевести в гривні, то це буде сто дев'яносто мільйонів гривень. Тому важливо, щоб він продовжував збирати гроші в прокаті, щоб заробити не лише на витрати, але й на майбутні проекти. Якщо фільм не буде успішним, то це може вплинути на розвиток української анімації та високобюджетних проєктів в цілому. Як на мене, «Мавка» є дуже цікавим і приємним анімаційним фільмом, який отримав високі оцінки на сайті ай ем ді бі аж цілих вісім і чотири бали. Але я думаю, що в «Мавки» є шанс вийти в нуль і заробити. Багато країн Європи купили права на показ «Мавки», включаючи Німеччину, Польщу, Португалію і багато інших країн. Можливо, вона буде і на американському, і англійському ринках, і це дасть змогу «Мавці» заробити непогану касу. Але є ще один нюанс. Якщо брати до уваги успіх «Кота у чоботях», то бюджет даного фільму склав дев'яносто мільйонів доларів. Він зміг заробити чотириста шістдесят один мільйон доларів. Звісно, що його показники були в більшості країн світу. І ще можна додати, що в нього була досить непогана рекламна кампанія. І ще більшість блогерів, які стежать за такими проектами, зробили на нього свій перегляд, включаючи туди і російських блогерів теж. «Мавку» таке щастя минуло, як огляд російськими блогерами. Але тут є один нюанс. На англійськомовному ютубі я не зміг знайти відео свіжого огляду «Мавки», якому було б хоча б два тижні. Можливо, я просто неправильно задав запит або неправильно вводив якісь слова, але я зміг знайти думку одного блогера, який ще дивився перший тле-, трейлер «Мавки» на англійській мові.
І він мав непогані враження від даного трейлеру. Тому якщо мавка вийде в С Ш А, Англії і Канаді, то вона там матиме якісь збори. Навіть за відсутності нормальної рекламної кампанії за кордоном, але в даний момент є YouTube і TikTok, які зможуть привернути увагу до даного проєкту. Якщо порівнювати касові збори кота в чоботях, останнє бажання і касові збори мавки, то по цифрах приблизно за перший уікенд Кіт у чоботях зміг заробити двадцять сім мільйонів доларів. Мавка же змогла заробити двадцять п'ять мільйонів гривень. Так, це не долари, але по цифрах вони приблизно йдуть на рівні. А уже на наступний тиждень Кіт у чоботях заробив шістдесят мільйонів. Таку ж саму суму і мавка змогла заробити. І надалі їхні касові збори, якщо порівнювати по цифрах, то з такими успіхом, як у кота у чоботях, мавка, можливо, зможе заробити більше чотирьохсот мільйонів гривень. І це буде великим успіхом для українського анімаційного фільму. Так, це не долари, і порівнювати бюджет кота у чоботях і мавки, який складає сорок вісім мільйонів доларів у мавки, а в кота у чоботях він склав дев'яносто мільйонів доларів, це практично в половину більший бюджет. Ну і звісно, що збори кота у чоботях теж там чотириста шістдесят вісім мільйонів доларів приблизно. На мою думку, мавка хоч і не має настільки захоплюючого сценарію, як кота у чоботях, але скоріш це пов'язано із хронометражем мавки, адже, можливо, він був набагато більший, хронометраж мавки для розкриття інших персонажів, таких як лісові створіння і головна злодійка картини. І щоб зменшити затрати, скоріш за все, його порізали. <clears throat> Ви, напевно, звернули увагу на зміну кольору освітлення. Тепер я розкажу про критику мавки і про мультики, які виходили до мавки і стали касовими провалами. І ця доля теж може спіткати мавку. І в соцмережах я чув думку, що головну героїню мавку занадто об'єктивізували, показуючи її з різних ракурсів, де видно сідниці, талію і ноги. І це є об'єктивізацією жіночого тіла. І там зауважили, що так не повинно бути. Вона повинна виглядати і представляти з себе сучасне втілення жіночої краси і мудрості, і мати максимально сучасні повадки, як справжні сучасні героїні. Цитата з цієї соцмережі.
Мавка – це лісовий дух України, і вона повинна бути максимально сучасною і не представляти з себе те бачення, яке заложила автор оригінального твору Леся Українки. Це не сучасно і не прогресивно. Треба було Зобразити мавку як суміш сучасних, як суміш персонажів принцеси Мериди з мультика «Відважна», Харлі Квін і Велми, ага.
З такими темпами тоді, напевно, б краще було б мавку зображити як якогось лісового духа, схожого на ельфів із «Хобіта» екранізації тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. На мою думку, мавка в даному творі зображена надзвичайно шикарно, і всі ракурси персонажа, які визивають недорозуміння в прогресивних глядачів, як для мене, додають різноманітності персонажу мавки і краси. Також хочеться відзначити, що у даному анімаційному фільмі показане українське село аж занадто стандартно, як всі кажуть, шароварщина. Але для мене хай краще буде так, ніж як роблять більшість сучасних кінотворців, які в невеликому селі зображують його жителів, які мають всі національності світу. Якщо б таке було зображено в «Мавці», то, напевно, всі шанувальники творчості Лесі Українки закидали би творців дуже гарними побажаннями. Але я в цьому не би здивувався, якщо б більшу частину грошей на цей проект виділив би Дісней. Вони могли б потребувати, щоб була расова різноманітність, і тоді б автори щось би чудили, і українське село перетворилося б на сучасний мегаполіс плавної расової різноманітності. Але цього добре, що не сталося, і я нічого не маю проти розширеного представительства, мультикультурності, проти різних народів світу у мене немає ніяких претензій до рас і різноманітності в різних кінокартинах, расової різноманітності в багатьох серіалах. Але мені б тяжко було представити це все в «Мавці». А найбільше мені б тяжко було б дивитися «Мавку», якщо б там би було б забагато сучасних новомодних введень. Це була моя думка про сучасну повістку в усій кіноіндустрії. Але якщо дивитися фактом в обличчя, українська кіноіндустрія переживає несприятливий період, оскільки багато проєктів не виходять у нуль і не заробляють достатньо коштів, щоб вважатися успішними. Наприклад, Микита Кожум'яка до «Мавки» зібрав лише чотирнадцять мільйонів гривень в прокаті, хоча коштував майже сто мільйонів. Такий провал не зупинив авторів, які анонсували новий, ще більш амбіціозніший проект «Мавка» вартістю сто дев'яносто мільйонів гривень. Тим не менш, не всі проекти виявилися такими ж невдалими. Наприклад, мультик «Викрадена принцеса Руслан і Людмила» зібрав більше половини свого бюджету в прокаті.
більше шістдесяти мільйонів гривень і став найкасовішим українським анімаційним фільмом. Всього-навсього з мінусом тридцять мільйонів гривень для світових студій, як Disney, DreamWorks, це є касовим провалом, а для наших проєктів це успіх почти відбити касу і вийти в мінус тридцять мільйонів. Якщо «Мавка» зможе заробити свій бюджет, вона стане новим найуспішнішим українським анімаційним фільмом. Але навіть якщо і не заробить весь бюджет, це не обов'язково буде означати провал. Головне, що українська кіноіндустрія рухається вперед, навіть якщо не завжди це виходить ідеально. Але що маємо, то маємо. Все ще є надія на успіх «Мавки», який може стати важливим кроком в розвитку української анімації, якщо українські проекти зможуть заробляти достатньо грошей, щоб продовжувати своє існування, то, можливо, з'явиться своя студія, яка буде робити анімаційні проекти світового масштабу. Але це не точно. Це дуже не точно. Це максимально не точно. Але все можливо. І на цьому я буду завершати своє відео. Дякую за перегляд. Поставте цьому відео лайк. Великий жирний лайк. Підпишіться на мій YouTube канал. І зустрінемося в моїх наступних відео.